Садок вишневий коло хати ще трохи й знову зацвіте, а білий цвіт буде літати, як білий пух, покриє все. Усе навколо стане білим, а чи рожевим красота, а над садочком небо синє, як синє море проплива. Зберу я цвіт в свої долоні, закрию очі і вдихну. Так хочу я відчути знову, що сад цвіте попри війну, що сад квітує, сад буяє, що сад дарує нам красу. Немов би добре-добре знає, як ми чекали на весну. Цвіти, садочку, сипле цвітом, та не шкодуй себе для нас. Нехай твої рожеві квіти лікують рани, як і час. Хай цвіт вишневий землю вкриє, та й душу вкриє, серце теж. А ми забудемо про кривду, ти ніжністю серця збентеж. Садок вишневий вже квітує і пахне так, що в серці щем. А десь рахує вже зозуля хвилини щастя ще і ще.